Так, збиратимемо батут. Замовили його ще тиждень назад. Ось Ваня його розпаковує. 2 метри шириною. 2,52, по-моєму. От. Папа бігає, суетиться. Він буде стояти отут. Якщо поміститься. Я не знаю, як тут цвіти. Ми будемо. Там воно мама з Назаром. І Роза залізла в манеж до Назара. Тобто вместо нього. Нарешті відкрили. Він у нас буде з сіткою. Так, ну це щось таке. Це, мабуть, сітка буде на це. А сам він. Ага. Ну, будемо показувати далі. <laughs> Сейчас будемо читати інструкцію. Переверни хоч <laughs> ногами. Ага, отаке должно у нас получиться. Ну, у нас не буде лесенки, ми не заказували. Вона ще там 3000 стоїть чи скільки. Да, щось я думала, буде поменше. Ну, тут, как говорится, домик сделать можно и жить. Натягуємо. В натяжку. Ну, натягуємо. Ага. О. Получается. Натягнули ось все, що треба було на дно. Ваня пробує. Должен выдержать 150 килограмм.
Мне стрёмно.
<laughs>
Мне очень стрёмно.
Так, а тепер ще ж надо... Що, стінки? Ай, Роза вже радується, все. Її подарок собирають. А зараз випадеш.
Чего?
Спасите, помогите, да?
Ой, не пускають.
Да, спасите, помогите.
Ще не зробили, Роза. Концерт. Щас сделають і полізеш.
Концерт замовляли?
Все, вже сміємося. Грязно. Так, уже стенки ставим. Вот.
Просто розпав на гітара так, вона скручена.
6 штук буде. Височенький. О, вже почти-почти закрили.
І опять ми виєм, то, що нас не пустили туди. А то, що люди працюють, вона не розуміє. От так от. Ще знизу закріпимо. Ось крючочками там знизу закріпить. І все. Так. Залазь, Роза.
Замок.
Занось її. Все вже.
А фізіономію не помили.
Зібрали.
Ну, стрибає.
Отак. Все. Тепер буде цілими днями пригати. І тепер підемо купатися в басейн.